Ну, ключова умова було зберегти нашу ядерну зброю. Я розумію, що ця умова, знаєте, є важлива, але хоча я не вірю, що це тоді можна було зробити, надто великий був тиск. І причому цей тиск був не стільки з боку Росії, скільки з боку Сполучених Штатів Америки. Знаєте, це була значною мірою нечесна боротьба, скористатися з того, що країна час дуже слабка. Вона, мовно кажучи, майже шантажували силою, змусили віддати свою зброю, і тепер маємо результати, тому що загальна тенденція така, що на країни, які мають атомну зброю, не нападають. Це одне. Друге, чи можна цього уникнути? Тяжко мені сказати, але просто можу сказати, що ця війна була запланована дуже давно. З того, що я знаю, що в дві тисячі восьмому році Росія прийняла, Кремль прийняв план великомасштабної операції проти України, якщо Україна буде далі рухатися на до Заходу. Цей план частину був пробно реалізований після Майдану, те, що називається «Російська весна», він не вдався. Він перейшов в такий, знаєте, режим лявої війни. От, але бачимо, в двадцять другому році Путін вирішив її розпочати по-новому. Чому, знову ж таки, дискусії є, але правдоподібно, що він відчув сили з послаблення Заходу, знаєте, те, що Америка вийшла з Іраку, те, що не вдалися ці рухи на Майдані в Казахстані, в Білорусі. Він це прочитав як слабкий Захід. І він вважав, що це, власне, той момент, коли Україна може напасти і Україну знищити. Він прорахувався. Але значної міри це війна Путіна. Я розумію, що ми говоримо про існування колективного Путіна, що російське суспільство підтримує Путіна, хоча ми не знаємо наскільки, тому що в тих умовах, які існує Росія, диктатури тяжко здумати, знаєте, якесь волевиявлення. Але це є значною мірою особиста війна Путіна, бо якщо б не Путін, то, очевидно, ця війна набула б іншого характеру.